Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітав, подивіться, сніговичок. Він приніс нам картинки. Він не може розібратися, що це за картинки і що це таке за зимові розваги. Ну ось діти можуть зліпити сніговика. А що ще він не знає? Допоможемо йому, малята. Так?
Ось, подивіться, що можна зробити взимку. Так, можна кататися на ковзанах. Ковзани потрібні, щоб кататися на льоду. А ще на ковзанах катаються хокеїсти, які за допомогою ключки та шайби грають у хокей. А що ще можна зробити? Давайте подивимося.
Ось подивіться, діти катаються на лижах, з палицями їдуть по снігу, а ще катаються на санчатах, на плюшках, на всяких інших матеріалах. Подивіться, діти катаються на санчатах, на плюшках і просто на якісь кусочки тканини. Подивіться, дітям радісно, весело. Вони одягнені у зимовий одяг, теплі куртки, шапки, штани, взуття, рукавички. А рукавички їм потрібні, щоб не замерзнути. Бачите, діти як радіють зимі. Зима – це радісна і весела пора для малят. Подивіться. Ось як радісно і весело дітям. А тепер нам треба перепочити.
Ми на дворі всі гуляли, бабу сніжну виліпляли. Потім у сніжку валялись, потім з горочки спускались, пташок крихтами кормили. Потім ми додому йшли, суп поїли, спать пішли. А давайте ще раз. Ми на дворі всі гуляли, бабу сніжну виліпляли, потім у сніжку валялись, потім з горочки спускались, потім пташок крихтами кормили. Потім ми додому йшли, суп поїли, спать пішли. Вам сподобалось, малята?
Діти, вам сподобалось наше заняття? Про що ми сьогодні розмовляли? Так, ми розмовляли з вами сьогодні про зимові розваги. Ви пам'ятаєте, що це таке? Так, це катання на санчатах, на лижах, на ковзанах, а ще яке? Гра в сніжки, звичайно. А ще виліпляли що? Сніговичка, можна фортецю зробити.
І просто погуляти, помилуватися. А ще можна взимку, не можна, а потрібно підгодовувати пташок в годівнички, насипати їм їжу, щоб вони не замерзли та навесні радували нам своїм співом. Молодці, малята! До побачення!